Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 950 гривень. Чоловічий батник на замочку. Розмір XL. Такий чоловічий світшот, розмір XL. Чоловічий батник. Розмір S. Ще один чоловіча футболка, можна сказати. Теплесенька, розмір S. Чоловіча зіпка. Розмір S. Чоловічий батник. Розмір L. Жіноча безрукавка. Розмір 160, ні, там пише 16-18. Світшот жіночий. Розмір М. Жіночий батник. Розмір М. Чоловіча зіпка. Плотна. Розмір 2XL. Жіночий батник. Теж теплесенький на флісці. Розмір пише 16-12. Такий світшот жіночий. Розмір L. Ще один жіночий. Розмір L. Жіночий батник. Такий яскравий. Розмір S. Жіночий теж батник. Теж на флісці. Розмір XL. Така зіпочка. Розмір М. І останній це жіночий світшот, розмір 2XS. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 950 гривень.